Друзі, привіт, добрий день. Сьогодні дуже коротко хочу показати для тих, хто пропонує засипати глину у зворотню засипку пазух фундамента зовнішніх, мочити її, щоб вона там робила глиняний замок. Так от, дивіться, коли глина висихає, а вона після того, як ви намочите і накриєте її відмосткою, вона відносно початкового стану мокрої глини намоченої, вона підсохне, то глина зжимається, бо ґрунт сам по собі дуже натягує воду структурно, і коли висихає, то він зморщується і отакі от тріщини. І якщо це буде у вас під відмосткою, то туди просто піде вода, відповідно вода піде під відмостку і до вашого фундамента, що призведе до небажаних результатів, включно до деформацій самого фундаменту через підмив основи ґрунту і, відповідно, тріщин по стінах. Коли робите зворотню засипку пазух фундамента, будь ласка, використовуйте ПГС або пісок, трамбуйте, робіть відмостку. Якщо у вас глиністі ґрунти, то робіть ще додатково скриту відмостку, вертикальне планування у будь-якому випадку. А я випуск вже робив детальний, і у вас не буде проблем з отаким. От, да? Тобто глину, по-перше, не можна віброущільнити, бо вона пружинить, вона не дає трамбовці йти по ній. А по-друге, навіть якщо ви там щось будете вигадувати з утоптуванням, з якимись глиняними замками, ото тим міфом, який жодним чином не стосується виконання засипки, зворотньої засипки зовнішніх пазух фундамента, то ви отримаєте отакий результат і нічого доброго.